Чи знаєте ви, що проста гра допоможе дітям не загубитися в людному місці? Це Матвій. Він обожнює пригоди. Сьогодні він з мамою та сестрою в торговому центрі. Але перед тим, як вирушити у свою подорож магазинами, мама каже: «Граємо у «Знайди орієнтир». Матвій радіє. Він перший знаходить великий фонтан. Це їхнє місце зустрічі. Потім запам'ятовує магазин, з якого почали. Софія теж уважно дивиться навколо. Але раптом Матвій відволікся на яскравий стенд і загубив маму. Замість паніки він згадує гру. «Фонтан», – думає Матвій, і швидко рухається до нього. І ось мама і Софія чекають на нього. Матвій усміхається. Ось чому ми завжди запам'ятовуємо орієнтири. Гра врятувала ситуацію. Наступного разу спробуйте це зі своїми батьками, і вони завжди знатимуть, як знайти дорогу назад.